Як завше сідає за горі, і ще один день добігає кінця навколо людей мільйони мільйонів, та я наче та заблудше вівця. Не бачу і не чую, як бути не знаю. Здається, не зможу, здається, зірвусь. А потім, коханий, тебе пригадаю, і долі лихій я в лице посміхнусь. Чого я шукаю в очах перехожих? Підтримки, жалю, добрих слів, співчуття вони зрозуміти ніколи не зможуть, бо в їхніх дітей є батьки і життя, бо їхні оселі ніхто не руйнує, ніхто не приходить безкарно вбивати. Вони всі свята в ріднім колі святкують, а нам залишається тільки. Чекати, а скільки чекати, Господь лише знає, кому ли ми повернемось рідні міста. Дитина моя іншу мову вивчає. Хтось скаже чудово, та тільки не я, земля моя стогне у пеплі палає, у серці панує ненависть і злість, а сліз щоб оплакати більше немає, та ворог проклятий за все відповість. І ми не здамося, ми будемо боротись. Настане цей день, надійде блага вість. І всі, хто поїхав, зможуть вернутись, бо я за кордоном лише тільки їсть.